Друзі, усім привіт! З вами ведучий Макс Добринін. А усі ми тут зібралися для того, щоб розглянути з вами новітні історії з сфери інформаційних технологій. Ну що ж, погнали разом та дізнаємося, що там цікавого. Поїхали! І нашою першою технічною новиною тут буде Java 19, чи стосовно реліз Java 19, який відбувся у цьому поточному вересні місяці того ж 2022 року. І що це означає? Що ми будемо насолоджуватися цією версією аж до березня 2023 року, тому що у тому ж березні місяці нас очікує нова версія Java, вона ж 20-та версія. 20-та версія, друзі, це так багато. Так, що доброго у цій версії Java? Тому що вона безкоштовна. Що це означає? Ми можемо використовувати її для домашньої розробки, а також можемо використовувати з вами для комерційної розробки, так би мовити, в продакшені. Про це стосовно є спеціалізована ліцензія від компанії Oracle, яка дуже добре висвітлює це. Що поганого у цій версії? Так, друзі, у березні 2023 року ця версія вже не буде саппортитись відповідною компанією Oracle, тому що буде нова версія. Тому вона і називається не довгострокова, а короткострокова. Але це нас зовсім не засмучує. Ми вже можемо користуватися новими фічами, а що за фічі, поїхали, дізнаємось.
Погнали!
І так, звісно, друзі, ви праві. Кожен раз, коли ми отримуємо нове програмне забезпечення чи його нову версію, кожен раз ми з вами дивимося, що там у нього нового. І тут ми з вами поговоримо про три найкрутіші фічі, які нам Java 19 версії стосовно нам доставила. І перше, друзі, це структурований паралелізм. Ні, це не про структури даних, як може показатись на перший погляд. Ні, це не про те. Взагалі тут ми кажемо з вами про те, що ми можемо виконувати декілька задач в декілька відповідних потоків. Взагалі, це начебто не новий підхід.
До чого я веду?
Такий підхід дозволяє дуже оптимізувати швидкість обробки даних та поліпшити, як нам реагувати на помилки, які відбуваються у цьому стосовно Unity, взагалі у посередку цих потоків. Ось так, не дуже складно, але дуже оптимістично. На другому місці сміливо посіяли віртуальні потоки. Самі з себе ці віртуальні потоки не новинка. Ну і структурований паралелізм також, тому що що перший кандидат, що другий кандидат на крутіші фічі в Java прийшли до нас з проєкту Loom. Але що це таке віртуальні потоки? По-перше, основна ідея цих потоків – це забезпечити нам максимальне використання апаратних можливостей нашої машини та взагалі ресурсів, на яких відбувається наш процес, чи начебто JVM, як він і називається, Java Virtual Machine, тому що вона також потребує якихось ресурсів з нашого железа. Ось так. Це дуже добре, це дуже оптимістично, але побачимо, як то буде працювати. І третій наш гість, друзі, зовсім не новачок. Це Pattern Matching for Switch.
What the fuck is this?
Чому він не новачок? Тому що це аж третє прев'ю. Я особисто вже встиг використовувати його в production коді, десь у своїх домашніх справах та взагалі. Це дуже стара фіча, і я здивований, що вона так багато ітерацій чи прев'ю повинна переживати, тому що багато мов програмування, які ми використовуємо, вже мають цей підхід pattern matching і особисто для switch а. Так чому б не запозичити їх знання та зробити щось за одне чи максимум два рази. Але що маємо, то маємо. Взагалі ця доробка Pattern Matching for Switch, вона направлена для того, щоб поліпшити синтаксис, який використовується, тобто скорочити вирази чи інструкції, а таки звищити безпечність, тобто уровень безпеки при конвертуванні, друзі, одного типу до іншого та при аналізі цього. Тобто, щоб ми вже на уровні компілятора знали, що щось піде не так.
Міняйся чи здохни.
Ось так, друзі, ось такий новий Pattern Matching for Switch. Звісно, друзі, це не все, що є у новій доробці Java 19. Та нагадую, ви усе можете переглянути особисто у офіційних доповідях від компанії Oracle, тому що вони це добре роблять, вони описують, що вони випустили, та взагалі вони мають дуже-дуже-дуже широкий досвід, як робити документацію до своїх класів чи своїх нововведень, чи взагалі своїх доробок. Я маю на увазі з обґрунтуванням, що інспірувало їх на цей подвиг, якщо можна так виразитись, та взагалі, що в них вийшло. І усе це, друзі, на офіційних сторінках компанії Oracle. Наступний топік, друзі, буде про гаджети та техніку. І тут я вам дуже хочу розповісти про реально цікаву подію у компанії Sony та Google. Так, компанія Google сумісно з компанією Sony розробляє нові мікросхеми для, друзі, безрамкового смартфону, що позбавить нас цього стричащого, потворного динамічного острівця. Взагалі це не новинка, що компанія Google співпрацює з Sony, тому що Sony – це реально зарекомендований виробник різноманітних камер та програмного забезпечення для цього. А що вони взагалі роблять суцільно разом? Вони розробляють технологію мікросхем, які повинні бути для нас заміною стандартної фронтальної камери цього невродливого, я б так би мовити, Динамічного острівця, до якого ми так звикли. Так, доки компанія Apple намагається якось його замаскувати, що ми нічого не бачили, щоб все було дуже круто, гарно. Ось компанія Google та Sony пішли іншим шляхом. Вони розроблюють малесенькі мікросхеми, які будуть розташовуватися на рамці нашого айфону. Так, якщо ви візьмете у руку ваш iPhone чи будь-який телефон, ви взагалі побачите, що в нього рамка є. Ну, тому що внутрішні якось тримати у телефоні потрібно. І взагалі на цій рамці і будуть розташовані ці мікросхеми. Подивимось, що в них вийде, тому що це тільки оновлення, і ми ще не знаємо, як коли в нас відбудеться реліз. Та на останнє, друзі, ми з вами порозмовляємо про дуже круту реч з одного приводу, а з другого приводу вона про уразливість літаків через Wi-Fi пристрої чи через WLAN пристрої.
Що спільного у всіх цих речей?
Тобто, а про що йде справа? Тому що це виглядає дуже небезпечно та страхітливо. Ну, давайте розбиратись. По-перше, що нам відомо? Тому що є така компанія Necrom Security Labs, та її співробітники тестували взагалі-то на безпеку пристрої, які випускає японська компанія Contact, і ці два пристрої називаються FX2000 та FX3000. Взагалі це є Wi-Fi пристрої чи WLAN пристрої, якщо можна так у цьому форматі висловитись. І що вони там цікавого знайшли? А взагалі хлопці з компанії Necrom Security Labs знайшли дві уразливості, які зашкоджують літакові та його пасажирам.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
На першому місці в нас розташовується прихована веб-сторінка, яка взагалі-то повинна обслуговувати цей WLAN пристрій. І взагалі через цю веб-сторінку можливо здобути доступ для виконання лінуксових команд з привілеями root. А що це означає? Це повний доступ до файлової системи. Взагалі це повний контроль над цим приладом.
Ви що? Ви що, дурні чи що?
Але ще хлопці здогадались та відкрили телнет-порт, взагалі це засоб комунікації. Тільки можна уявити, що це нам буде коштувати, якщо реально якийсь хакер отримає до цього доступ. Останню найсоромнішу позицію посідає в нас захардкований пароль, друзі.
Чому?
Так, кмітливі розробники з компанії Японський Контакт вирішили, що буде дуже доброю ідеєю, якщо вони створять технічного юзера та взагалі жорстко закодують пароль для нього.
Чого б це не добра ідея? Так, це ж тільки для обслуговування. Ніхто взагалі не може дізнатися, що це колись-небудь буде скомпроментовано. Так, друзі, це не баг, це фіча, так і повинно було. Але що можу вам сказати, кмітливі хлопці з компанії Necrum Security Labs дуже добре це скомпрометували, отримали доступ до цього юзера за цим паролем взагалі, отримали root привілеї для використання якихось команд і їх виповнення. І що фінально так, повний контроль над пристроєм. Це погано, але мені здавалося, що ми взагалі з вами ще з шкільної скам'ї пам'ятаємо, що не треба хардкодити паролі. І взагалі я дуже здивований, тому що багато-багато є різноманітних security чеків, які взагалі перевіряють, що ніякій розробці не дозволено хардкодити паролі чи залишати хоч якісь мітки чи нагадування про те, що щось може бути паролем. Але компанія Contec вирішила інакше.
Не чекали? Так отож.
Якщо робити короткий підсумок, то взагалі хакер може отримати доступ до персональних даних пасажирів. Також ви можете використовувати пристрої, які використовують пасажири, тобто їх особисті гаджети при контактуванні з WLAN пристроєм, тобто коли ми просто підключаємося до Wi-Fi. А також як сумарна одиниця цього всього, він може використовувати трафік, який ми взагалі як пасажири при користуванні WLAN використовуємо, та перенаправити цей трафік до небезпечного програмного забезпечення, де нас чекає щось дуже погане. Ось так, друзі.